Дівчатка та хлопчики, всім привіт! Я щойно забрала з Нової пошти свою посилочку. Дивіться, вона абсолютно не маленька. За декілька годин, а у вас за декілька секунд ми її з вами почнемо розпаковувати. Друзі, запрошую вас до мене в гості подивитися, якої краси я накупила. Я вам казала, що пройде декілька секунд, а в мене декілька годин. Насправді пройшло в мене вже декілька днів. І я вирішила порушити традицію орхоманів і показувати поступово все, що хто там де купив, тому що мені захотілося вам показати все одним таким неймовірним букетом. І зараз ми з вами пройдемося окремо, подивимося, що ж це за красуні. От дивіться, оцих зайчиків я купила, щоб посадити до групової посадки. Оця квітка, дивіться, так, на фоні моєї руки, вона 12 сантиметрів. Уявляєте, бігліп? А коштував він всього 200 гривень. Це до того, що я ще в попередньому відео дуже жалілася і дуже плакалася про те, що ну невже Епіцентр не розуміє, наскільки вони завищують ціни, і неможливо купувати квіти, які вони привозять за тими цінами. І дуже жалко квіти, тому що вони там стоять, повільно помирають, і їх купують дуже рідко, хіба що оцінкою. Так, ця красуня, вона йшла по оцінці, бачите, вона вже там постраждала, так, трішечки, її потрібно обробляти. Отака в неї розетка. Бачите? Ні, це не її. <laughs> Оце її розетка. Там у неї корені 50 на 50, там є підгнивші. Я буду одразу ж зрізати квітконос, пересаджувати не буду, буду дивитися, як вона нарощує коріння. А от її подружка, просто вона теж йшла за зниженою ціною, 200 з чим-то гривень, теж такий неймовірний бігліпчик, красень. Тут все нормально, він просто вже, скажімо так, завершує своє цвітіння. І подивіться, тут коріння все в нормі, там все дуже добре. Отака в нього блискуча, гарнюня розетка. Тобто на перспективу ці двоє поселяться в одному своєму орхобудиночку. Ну, мені здається, це щось неймовірне, так? Це просто щось зефірно неймовірне. І їм до них, дивіться, це Оце <laughs> я не можу говорити, тут 14 сантиметрів. Друзі мої, тут квітка 14 сантиметрів, а її ціна менше 400 гривень. Я не пам'ятаю, там 300 з чимось. І подивіться, ці перспективи на каскади. Я вже чекаю, не дочекаюся, доки вони розпустяться. Я просто хочу на це подивитися. Отакі фаленопсиси я ставлю прямо в кашпо на пол. А що мені дуже сподобалося, мені давненько подобається цей сорт, дивіться, губа йде в тон пелюстків. Взагалі вона неймовірна. Тут така величезна розетка. Тут його потрібно було, цей фаленопсис, саджати в 15-й горщик. Це повноцінна грандіфлора. Подивіться, так? От, розміри, розміри. Якщо враховувати, що та рожева 12 см, і вони високі, ці квіти, так? Подивіться на фоні мультифлор. Ой, дівчата, ой, дівчата, береш одну, другу хапаєш. Щось неймовірне. Так, і давайте до манюньок. Оце новий сорт. Він щойно-щойно-щойно з'явився. Дуже схоже є таке у азіатів, але будьте обережні, кому подобається. Це не тільки в цьому магазині, а, наприклад, в Sky Orchids також ці бігліпчики йшли за зниженою ціною, тому що у них там з коренями. Ну, тут дивіться, тут коріння є, але його не видно просто, що там всередині горщика. Я не можу сказати, що це, так як у Арксрея прийшло, все коріння згнило. Ні. Але все одно, дівчата, я оці квітконоси зріжу, тому що, як на мене, ну, можливо, це особливість сорту, що така малесенька розетка. Ну, дивіться, як воно виглядає. Я зріжу, я трішечки дорощу цю розетку. Вона в мене адаптується і 100% видасть нове цвітіння, але я просто боюся, що оце цвітіння вона не переживе. А вона просто неймовірна. Подивіться, які там сплеші, які там ігри кольору. Там і крап, і сплеші, і колір дуже приємний, і оця губка акуратна. Так, нові сорти, вони дуже часто грішать. З новими сортами потрібно бути дуже обережними. Якщо у вас вистачає терпіння, краще почекати, доки сорт посилиться, так? Ну, я купила, знаєте, його, тому що там теж була трьохкопієчна ціна. Там щось таке, да, 200-300 гривень.
За таку ціну можна спробувати. Тому що, якщо купувати його, наприклад, в якості 100%, ну там точно 300 гривень не буде. Так, і отакі подружки-говорушки, друзі мої. Ну, тут ви пізнали. Це неймовірний Будда. Просто неймовірний. Був дуже пишний кущ, але Наталя Ігорівна поливала і зломила дві гілки. Але подивіться, що він робить. Якщо вам буде видно, бачите, отой квітконосик маленький. Він виліз буквально ось-ось. Я думаю, оце я зломила і він виліз. А ще там є якась цікава пімпочка. Що там з неї виросте, я не знаю. Там, дивіться, ось. Буде теж або квітконос, або, можливо, діточка. Ну, гарний. І коріння там. Коріння там якість дуже-дуже гарна. І теж до пари, друзі мої. Також він такий дешевий був оцей, там теж щось 280 чи щось таке. Подивитися на сайті, там в інстаграмі, там можна всі ціни подивитися. Дивіться, яка пишнюча, я вам її відставлю. Отака тут вуха зайця. Там що щось ще. А, це що таке? Я не бачила. Дивіться, бачите, отам? Ось що. Ось що. Що це таке? Це квітконос? Клас! Чи діточка? От дивіться, вона не крупна, але оцей вогняний колір. Да, скажіть, класно. Неймовірно. Просто шикарно. Дівчата, всім рекомендую. Подивіться ще раз на оцю красу. І от що, якщо сказати, що можна звідси вибрати одне? Ну от що? Що? Все по-своєму просто неймовірне, неймовірне. Я дуже задоволена, я дуже вдячна дівчатам. Пишіть, що вам подобається. Контакти магазину закріплю в першому коментарі. Не прощаємося, до нових, до нових зустрічей.